вісімдесят вісім гектарів землі в оренду на тридцять років. Таке рішення депутатів Лісогринівецької сільської ради обурило жителів села Ходаківці.
Зайшовши на сайт сільської ради, я побачив заяву депутата Шлапака на наших вісімдесят вісім гектарів пасовиська. Воно рахується як для сінокосіння і випасання худоби. Він хоче взяти в оренду на тридцять років. А ми цьому не згодні.
Люди кажуть, не розуміють, чому у військовий час оренда надається не на мінімальний термін сім років, а на тридцять. Пропонують землю поділити між військовими, які захищають Україну.
Взяти навіть от мене. Чому ми можемо, навіть атовці, в нас є одинадцять чи дванадцять чоловік в селі, котрі, вони що, не мають права взяти два гектари землі? Вони якому-то одному віддали це все. За що? У мене зять пройшов три рази в АТО, і він не має ні одного клаптика землі.
У нас от в селі є такі людей, які воюють, от вони прийдуть, хто прийде без ніг, без рук, без рук, вони за що будуть жити? За що? І їм нічого немає. А тут всім є. То, може б депутати якось винесли це питання на обговорення, щоб можна було обговорити, порадитись з людьми. Може, люди, щоб сказали якесь слово своє, вони, може, теж мають якесь значення. А в нас виходить, що нічого.
Новий орендар ось цієї землі Юрій Шлапак, він же депутат у Лісогринівецькій громаді та член земельної комісії, а також засновник колективного сільськогосподарського підприємства «Лік трави».
Перший раз я його чую, фамілію, що він хоче взяти на тридцять років. То, то як це так? Без відома, без нічого. Привикли нас обманювати, нічого, щоб люди, ну, ну ніби ми ніхто, пусте місце.
Тож люди організували збір підписів, які передадуть голові громади. Головна вимога – скасування рішення сесії і повернення землі у комунальну власність.
Підемо на сесію, ми підемо до того Гралюка. Хто дав право під час війни приймати такі рішення без людей, без ми, ну ніхто нам нічого не сказав, ми обмануті. Ми обмануті і ми проти цього рішення. Це продана земля, це продана, це точно продана. Вони продали і набивають собі кармани. Такого не буде. Ми не допустимо. Якщо він щось буде робити, ми підемо туди, ми ті комбайни машини поперевертаємо, бо вони не зна-, вони знають, що ми можемо. Ми хоч наше мале село, але ми згуртовані і ми терпіти не будемо.
Нам вдалося зв'язатися із новим орендарем Юрієм Шлапаком, проте надати будь-які коментарі чоловік відмовився. Тож, чи дослухається керівництво громади та депутати, стане зрозуміло на наступній сесії Лісогринівецької сільської ради.